Якби існував чорний список інверторів, то це би, мабуть, був у першій десятці, а мабуть, і тройці. Зараз покажу. Ось така красива коробочка, все написано тут. Модель, кольорові картинки, що він тут може. Ну, це все хорошо. Навіть от дивіться, от плата синус нарізача. Дивіться, навіть є марковані деталі. А тепер від красивої картинки до реальності. А тепер як це лайно виглядає по-справжньому. Дивіться, воно ще не паяне, заводська пайка. Тобто в нього ще ніхто не лазив. А тепер па-бам! Сюрприз! Транзистори перемарковані під T B E. Ну, таке ладно, але дивіться, вони всі відкусані і напаяні заново. Це перша частина. Так. Ось діодик. Така сама історія. Відкусаний і допаяний. Так, йдемо далі. Низьковольтна частина. Всі транзистори перемарковані, точніше просто спиляні і з різних партій. Дивіться, от написи. Різні, різні партії. Конденсатори. Таке враження, що їх десь буцали, швиряли, або ж, якщо бути точніше, знайшли на якісь помойки. І ось сама платка, дивіться, теж спиляне. Все спиляно, щоб ми нічого не побачили. Ну, прям секретний секрет. Я думаю, ця фірма зробила тільки одну помилку. Вона написала тут свою назву. Але це добре, запам'ятайте, і цей хлам ніколи не покупайте, бо фірма, яка з самого початку робить, скажімо, з нас дурників, да, собирає це лайно з помийки, не заслуговує, ну, не заслуговує того, щоб ми витрачали на неї свої кошти. Тож забудьте про T B E назавжди.